Моліться так, щоб ми сьогодні так промовили. Прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і настави провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сьогодні ми боремося, сьогодні йде війна. Дуже багато українців живим щитом захищають і наш сьогоднішній ранок. Дуже багато українців красивих, мудрих, найкращих є нашим небесним військом. І ми хочемо хвилиною мовчання сьогодні присвятити їхній пам'ять. Пам'ять цивільним, пам'ять військовим, пам'ять невинно убієнним дітям, українцям у цей важкий для нас час. Вічна пам'ять і слава героям.
Дуже багато наших хлопців та дівчат боронять нас зі зброєю на фронті. Саме вони зараз своєю силою, своєю підтримкою виборюють нашу незалежність, саме виборюють. Ми всі з вами насправді те, що можемо зараз зробити і допомогти, крім того, що багато хто приймає участь як волонтери. Кожен з нас тримає свою зброю на тому фронті, де працює.
Але мені приємно сьогодні, що в цьому залі є багато наших друзів, бо який молитовний сніданок без тих людей, які нас підтримують по цілому світу, по всіх світах. Сьогодні наш гімн звучить гордо, як ніколи. Сьогодні наш прапор майорить і показує, що є країна, маленька країна в центрі Європи, але велика по духу, бо вона єдина стала на захист цінностей, на захист права на життя і на свободу. Серед наших гостей сьогодні є делегація румунського парламенту. Давайте їх привітаємо. Серед нас сьогодні є делегація Сполучених Штатів Америки. Привітаємо, ми будемо мати можливість слухати їх сьогодні.
І що нас об'єднало всіх за цим столом? Любов до нашої країни. Це вона мотивує, наша свята землиця, нас діяти, бо молитва без дії мертва. Тому кожен із нас воїн, хто на фронті, а хто в тилу. Я хочу зараз заспівати пісню, яка об'єднає нас усіх, по всіх континентах, українців і тих людей, які сьогодні разом з нами. Сторона моя. Мені так комфортно серед вас, тому що я би хотіла, щоб на крилах моєї пісні ми зараз стали однією гарною, красивою родиною. Родиною, яка молиться за щастя, за любов, за Україну.
Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, божество твоє вірую, мій рідний краю. Наче крашанка писанка, наша доля тут писана, матерями колисана, втім Божім раї засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен, світ благословен. Тут мій перший слід сонячно освятив світ соняшник, тут зійшло мені сонечко моєї мрії. Якщо десь душа зламана, знайде тут вона затишок, так ніде, як тут лагідно, любов не гріє, засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, Повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен. Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю.
І ми знаємо, що віра завжди дає всім людям перемогу. Віра дає всім людям можливість об'єднатися і отримувати те, що потрібно найкраще для людини. Страх приводить до руйнації і до нещастя. Тому в цей день ми всі зібралися тут. Незалежно, якщо є політики, незалежно від політичної сили, які вони представляють, ми сьогодні робимо все для того, щоб об'єднатися з молитвою за нашу державу, за те, щоб сьогодні ми, наші діти, наші майбутні жили у мирній, у мирній державі. Ми дякуємо сьогодні всім тим, які у цей час, у цій хвилині на Сході борються і захищають нашу державу.
Боже, ти син і ти дух, мій мого народу, я на поклін тобі йду за Україну й свободу.
Ми чуємо і відчуваємо одне одного. І молитовний сніданок є дуже важливим, власне, щоб були ми об'єднані, щоб ті всі перешкоди, які заважають нас в побутовому житті діяти спільно, відійшли. Саме в ці моменти ми можемо бачити, що нас об'єднує. І це, що нас об'єднує, робить нас сильними. У Музеї національної становлення української національної нації, цей музей знаходиться на Київських пагорбах, є шолом. Шолом воїна, який загинув. В тому шоломі написано: Господи, як я помру, то забери мене на небо, бо в, рай... бо в пеклі я вже побував. Дійсно, сьогодні пекло діється в Україні, і не тільки в Україні, а і в наших душах. Господь дає нам ніч, і Господь дає нам день. Господь дає нам силу на ніч і дає нам силу на день. Сьогодні ніч. І саме ця ніч заставляє нас думати, чому вона прийшла на нашу землю. І відповідь ми бачимо. Господь дає випробування тим, хто найсильніший. І українці цілому світові сьогодні явили такі приклади мужності, такої жертовності і милосердя, що здивували цілий світ, який питається, звідки взявся цей народ? Звідки взялася ця країна? Але що нам Господь дає в цю ніч? Він дає нам меч і Він дає нам щит. Він дає нам меч, це голос правди. Голос правди. Він дає нам щит. І це наша віра. Віра, яка об'єднує навколо нас сьогодні весь світ. Насправді, коли ми говоримо про Господа, Він тут. Він живий. Він діє. Він діє в Україні так, що проявляється і дивує нас. Бо за статистикою Генерального штабу шістдесят відсотків снарядів не розриваються.
шістдесят відсотків снарядів не розриваються. Ракети, які націлені на нас, щоб нищити і вбивати, повертаються до своїх кораблів і нищать їх. Як можна пояснити ці явища? Так діє Господь. І саме на таких молитовних сніданках ми можемо бачити і говорити, що Він живий, і Він з нами. І якщо на нас, українців, покладений такий хрест, таке випробування, то значить буде і перемога. Бо все, до чого торкається Господь, є перемога. Я хочу зараз заспівати подячну молитву Тобі, Господи.
Милість твоя, тихі слова, щира молитва, сила твоя, щастя в серцях, світло в очах, тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я твоє нести на вустах. Тільки тобі мрії свої я довіряю, гнів боротьби, ночі журби. Тільки тобі, тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я Твоє нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я Твоє нести на вустах. На хресті ти за мене пролив свою кров і навчив цінувати любов, в серце моє навік увійшов. Ісус.
Я говорю про повністю народ Румуни, Румунії,
Care și-a deschis casa,
який відкрив свої домівки
a pus masa
і поставив стіл
și a îmbrățișat fiecare ucrainean care a trecut prin România sau care este în România.
і, і обійняв кожного українця, котрий зупинився або проїхав через Румунію.
Молитва про мир і Божий захист над Україною.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутньої мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього. Книга Псалмів. Боже, Ти всемогутній, просимо Тебе про захист і мир в Україні. Благаємо, щоб Ти зупинив війну і агресію Росії на сході України. Нехай будуть зруйновані плани ворога.
Молитва про перемогу і повернення земель. Впаде тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Боже, допоможи відновити цілісність нашої країни і повернути вкрадені землі. Збережи і захисти Україну від Луганська до Ужгорода, від Ялти до Чернігова.
Молитва про дипломатів. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Книга Псалмів. Боже, який створив небо і землю, благослови наших дипломатів. Нехай кожне їхнє слово в міжнародних перемовинах буде виваженим, сильним і переконливим.
Але ми бачимо, що в ці дні Бог є дуже близько з Україною. Бог нас не залишає, і ми з вами є очевидцями великих чудес, справ, які Бог робить сьогодні через вашу і нашу молитву. Тому хотів би залишити таке побажання для всіх учасників цього молитовного сніданку, щоб ми в своїх молитвах ми не обмежувалися на якихось офіційних заходах, але щоб наші кімнати, наші храми, доми молитви були тими місцями, звідки ми завжди звершуємо молитви про нашу країну і про перемогу нашої країни. Хай Господь буде з нами.
Дякуємо всім нашим представникам, пастирям, духовним наставникам за те, що цей сніданок відбувся. Бо сніданок відбувається тільки тоді, коли ми всі разом.
Коли ми об'єднані, бо ця єдність дає нам силу. І цю силу, яку кожен із нас отримав сьогодні, кожен із нас понесе в свою домівку, понесе словами радості і любові. І головне те, що наша країна – це апостольська країна. Одна із небагатьох апостольських країн. Бо саме вона благословенна найулюбленішим апостолом Андрієм Первозванним. Ми діти, які спроможні змінювати світ. І Господь сьогодні разом з нами.